Перед початком обезжирюємо шкіру та ретельно висушуємо, щоб тейп добре тримався. Відрізаємо дві смужки приблизно 15-17 см. Першу смужку розрізаємо навпіл і закруглюємо куточки, так тейп краще фіксується. Другу смужку теж розрізаємо навпіл, десь приблизно на 7 см від краю. Ось що у нас вийшло. Розриваємо папір у двох місцях, щоб отримати три сегменти. Першу частину клеїмо на палець, ретельно пригладжуємо, другу частину середню з легким натягом, останню без натягу. Другу смужку розриваємо навпіл, клеїмо нижче кісточки, повністю без натягу, це створює базову стабілізацію. Беремо третю частину, ту, що розрізана навпіл. З двох боків обгортаємо палець і ретельно пригладжуємо тейп. Серединку натягуємо сильніше, щоб ніжно відвести палець у правильніше положення. Кінчик тейпа фіксуємо без натягу. Добре розігріваємо тейп долонею для кращої адгезії. Було корисно, збережи собі, постав лайк та поділися.